Ранкова кава з поезією Івана Франка. Червона калино, чого в лузі гнешся? Чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся? Чи жаль тобі цвіту, на радощі світу, на радощі світу? Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? Не жаль мені цвіту, не страшно і грому, не страшно і грому. І світло люблю я, купаюся в ньому, купаюся в ньому. Та вгору не пнуся, бо сили не маю, бо сили не маю. Червоні ягідки додолу схиляю, додолу схиляю. Я вгору не пнуся, я дубам не пара, я дубам не пара. Та ти мене, дубе, оттінив, як хмара, оттінив, як хмара. Смачної кави і приємної поезії.